Безпечне передавання даних стало можливим завдяки українському додатку «Wishnya». Інформацію, яку ви зашифрували, не дізнається ніхто, адже процес кодування відбувається на вашому телефоні і не зберігається на жодних серверах. Щоб відправити зашифровану інформацію, робимо наступне. Створюємо будь-який сценарій, приклади ви можете побачити в інших відео, натискаємо кнопку «Зашифрувати» і готово. Як же це відбувається? Формується ключ, який дасть змогу отримувачу розшифрувати повідомлення. Цей ключ відправляється йому на пошту. Важливо, ключ варто зберегти, адже у разі, якщо ви його загубите, повідомлення вже буде неможливо розшифрувати. Отож, отримувачу на пошту прийде повідомлення із вкладеним файлом ключа. Цей файл потрібно завантажити собі на телефон. Наступним кроком заходимо у додаток «Wishnya» у вкладку «Повідомлення». Тут ми бачимо, що у нас з'явилось нове повідомлення, але воно зашифроване.
Повідомлення.
Натискаємо на кнопку «Розшифрувати» і нас перекидає у депозитарій ключів. Натискаємо кнопку «Додати новий ключ» і завантажуємо файл із телефону. Таким чином, у депозитарії у вас з'явиться новий ключ, а повідомлення буде автоматично розшифровано. Завдяки цьому шифруванню ви можете передавати будь-яку інформацію і не хвилюватися, що її дізнаються сторонні люди.